Сьогодні ми розповімо про одного з найталановитіших і найзабутіших українських мистців з Паризької школи. Олекса Грищенко народився у місті Кролевці Чернігівської губернії. Навчався в Київському університеті, в Московському, в мистецькій школі, вивчав біологію у Києві, але головне у його навчанні було те, що він у 1921 році дістався до Парижу. І, властиво, Париж став його головним мистецьким провідником, мистецьким вчителем, головним його мистецьким університетом. Тут він зрозумів, яким чином будувати своє бачення мистецьке, яким чином розвивати його. І, звісно, він перезнайомився зі всім українським мистецьким середовищем. От він тут був в цьому приміщенні, яке ми зараз бачимо. Це вулик, така структура, збудована спеціально одним із меценатів для того, щоб там могли спокійно, не думаючи про оплату помешкань, а лише про мистецтво, про творіння. Так вважав тодішній меценат Бушер, відомий славнозвісний меценат Бушер. І у цьому вулику, чи Лагуш, Грищенко дискутував з Архипенком, він зустрічався тут з іншими українськими митцями. Ми про це окремо розповімо, тому що це Лагуш заслуговує на окремий фільм. Це зараз ми тільки ззовні, ми ще зайдемо всередину і розповімо про це цікаве мистецьке місце в Парижі. А це вже інше мистецьке місце в Парижі, поруч із Монмартром, і саме це помешкання, де жила Соня Левицька, було перетворено нею на інший Лагуш, український вулик, в котрому часто бував Олекса Грищенко. Він приятелював Софією, усі любили її за милу вдачу, добрість, гостинність. Маючи до краю обмежені матеріальні засоби, вона проте вишукувала можливість, щоб придбати печива. У розмовах присутні не залишали осторонь і країну походження господині дому. Згадує Олекса Грищенко. Мешкала Софія Левицька у Парижі. Ось тут, де є ми саме зараз, чи на вулиці Колінкур, це зовсім поруч з Монмартром. Перед нами саме будинок Колінкур 73. Про Софію Левицьку він завжди згадував дуже тепло. Тут він властиво знайомився, входив в паризьке мистецьке середовище, тому що на той момент, коли познайомився він із Софією Левицькою, вона була чільною представницею мистецького середовища. Вона вже не тільки брала участь у осінніх салонах, вона приймала рішення, хто буде брати участь у них. Олекса Грищенко прибув до Парижу в 21-му році. І можна сміливо припустити, що саме Софія Левицька створила сприяння Олексі Грищенку, аби він потрапив на осінній салон майже одразу, як тільки-но приїхав до Парижу.
І, звісно, Олекса Грищенко чув про мистецьке об'єднання «Сексіон Дор» чи «Золотого переділу», і про котрі розповідала йому Софія Левицька, і він, гуляючи Парижем, можливо, біля саме цього будинку, у котрому містилася головна садиба Золотого переділу, він обмислював свою траєкторію руху мистецьким небосхилом, своє місце у мистецькому середовищі, свій пошук, бо він відмовився від імпресії, він прийшов від кубізму, він винайшов тут, в Парижі, новий підхід – динамо-колір. Головним орієнтиром для художника, його властивим провідником, його наратором залишився Париж. Нові ідеї, народжені у французькій столиці, можливо, саме у цьому будинку, вплинули на Грищенка. І саме у Парижі наприкінці 20-х років він отримав визнання в Парижі як представник паризької школи. Звісно, фахівцям, мистецьким критикам тяжко зараз знайти, визначити місце Олекси Грищенка в складній системі світового і, в першу чергу, українського мистецтва ХХ століття. І, безперечно, творчість Пікассо, Матіса стали для Грищенка важливим прикладом, поштовхом, але співставленню кольорів, конструюванню візуальних площин і візуальних планів Грищенко вчився не в них, а у візантійських майстрів. Так само, як і Бойчук, він брав за основу візантійське мистецтво, візантійську школу як основу свою, але накладав це і перепускав це через школу паризьку. І тому складно визначити його манеру, окрім як спеціально геніальну манеру самого Грищенка. І, безперечно, шкода, що такий видатний майстер так мало відомий і так мало популярний в Україні нині. І недаремно ми зараз дивимося на Центр сучасного мистецтва імені Жоржа Помпіду, бо, власне, тут, в стінах цього музею, перебуває значна частина полотен Грищенка. Щоправда, вони теж в запасниках. Про їхню подальшу долю і про Грищенка загалом ми розповімо у наших наступних фільмах. Підписуйтесь, якщо було цікаво. Ну і вподобайки теж, будь ласка, поставте.